Ремонт вулиці Київської, що в Житомирі, відновлять.
Хотілося б, щоб трошки швидше зробили проїжджу частину для водіїв і для нас тротуар. Було б просто зручніше.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Володимиром Малецьким.
Він дуже любив свою сім'ю, дуже любив свою доню. В одній бригаді ми з ним служимо. Освобождали населений пункт друга Ніколаївка. І загинув він від ракетного удару.
На благодійному аукціоні «Україна очима дітей» збирають гроші на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Буде проведена закупівля необхідного для них. Благодійний онлайн-аукціон триватиме до 7 жовтня.
Упродовж 7 місяців ділянку вулиці Київської між перехрестями Хлібної та Небесної Сотні у Житомирі не ремонтують. Працівники підприємства-підрядника залишили тут розриті тротуари, розкидану демонтовану плитку та зрізане дорожнє покриття на проїжджій частині. З підрядником, який починав ремонт, договір розірвали через воєнний стан. Житомирянка Ольга каже, ходити тут і незручно, і небезпечно.
На роботу, в школу кожного дня ми сюди йдемо.
І як вам тут?
Ну, трошки незручно. І дитина буває сама йде, і всякі моменти можуть бути, тому що і дорога близько. Хотілося б, щоб трошки швидше зробили проїжджу частину для водіїв і для нас тротуар. Було б просто зручніше.
Те, що тут ще досі не зробили тротуар, то трішки це проблема, трошки незручно. От і зараз буду обходити. <laughs> Та й таке.
Працівниця однієї із аптек, розташованих по вулиці Київській, Вікторія Ковальчук, розповіла, що їй доводилося надавати перехожим допомогу через падіння на тротуарі.
Ходять з маленькими дітками, з колясочками, старі люди з паличками. Ми неоднократно оказували навіть першу допомогу, тому що за ці камні вони спотикаються, падають.
Мені в аптеку треба оптику. Я мусила перейти сюди, перейшла. Ну так, ну нічого, ну що зробиш? Я б рада піти б на гарні дорожки, все пройти, тим більше старою, ну що зробиш?
Житомирянин Віталій Київською їздить щодня. До ускладненого руху тут звик.
Дуже гарно, дуже подобається по цим ямам скакати. Всю підвіску перевіряю, як працює. Дуже мені подобається. Це так вже з зими тут так, ну, нормально це все робить, по-хазяйськи. Мені подобається таке відношення.
Водій із Житомира Геннадій розповів, на цій проїжджій частині міста пошкодив власне авто.
Знов тут на цьому перехресті я попадав. Ну, треба зробити, то обов'язково, то почали і не закінчили.
Пожалітись нема кому.
Я не думаю, що влада не їздить по цій центральній вулиці і не звертає на це уваги. Я думаю, давно пора, ще раз наголошую, що в обласному центрі центральна вулиця має мати кращий вигляд набагато.
Ремонтувати цю частину вулиці Київської розпочнуть після того, як на відкритому аукціоні визначать підрядника, розповів Суспільному заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. За його словами, перший аукціон не відбувся. Вартість ремонту – 7 мільйонів гривень.
Це у нас вже друга процедура. Перша процедура відбулася, але були технічні помилки, бо трошки складний об'єкт, він багато різних видів робіт є. Тим паче оголошує наше управління автомобільних шляхів, комунальне підприємство, і щодо плитки там були нюанси, тому прийшлось технічно відмінити і оголосити ще раз. Сьогодні після 16 години ми будемо бачити потенційних учасників на виконання цих робіт.
Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 3 жовтня прощалися із військовослужбовцем Володимиром Малецьким. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Настільки порядна людина, що навіть не віриться, що чогось така несправедливість, що тільки добрих добрих забирають.
Володимир Малецький загинув 22 вересня під час ракетного обстрілу на східних рубежах нашої держави.
Він дуже любив свою сім'ю, дуже любив свою доню. Я сам приїхав звідти. В одній бригаді ми з ним служимо. Освобождали населений пункт друга Ніколаївка. І загинув він від ракетного удару.
Володимир був дуже порядна, щира, людяна. Ну, такий він був дуже чоловічний, взагалі дуже добра людина. Він був дуже гарним і розсудливим батьком і чоловіком для своєї дружини, батьком для дитини. Він дуже хотів, щоб вона і навчалась, була успішна дівчинка. Вона такою стане, я дуже сподіваюся. Він так радувався цьому життю. Дуже шкода, що ця клята війна, ця взагалі вона забирає таких от гарних, порядних людей, які любили свою країну, які любили жити.
Володимиру Малецькому було 53 роки. У загиблого залишилися батько, дружина та донька.
Володимир Леонідович народився в Житомирі, почав навчання в нашій загальноосвітній школі номер 16, також поступив до Житомирської політехніки, де навчався в 90-х роках. Ми повинні пам'ятати про наших героїв не тільки в дні пам'яті, але також і кожного дня, кожний наш вільний день. Ми маємо пам'ятати про наших героїв, також дякувати їм за те, що ми можемо існувати, жити, спати, працювати під вільним небом.
Працівники підприємства «Житомиртеплокомуненерго» розпочали запускати котельні, які постачають тепло до лікарень.
На даний час вже запущено опалення по вулиці Шухевича, це МЛ-2, перинатальний обласний центр. І на даний час запускається опалення від РК-6, це ЦМЛ-1 і обласна лікарня. Це трошки довший процес, тому що котли великої потужності, більш протяжні теплові мережі, але цей процес, я думаю, до вечора ми закінчимо.
Освітні заклади та житлові будинки у Житомирі почнуть опалювати одночасно, розповів Дмитро Рогожин.
Ми одночасно почнемо опалювальний сезон як в шкільних, дошкільних закладах, так і для населення. Чому? Тому що це виход працівників на роботу, це запуск майже всіх 100% котелень, і раціонально, і більш економічно розумно починати одночасно опалювальний сезон в всьому місті Житомирі. Синоптики прогнозують більш-менш теплий жовтень, і якщо вже ми дійдемо до початку листопада, то вже одночасно будемо починати все і одноразово буде готуватися все місто для початку опалювального сезону.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Безпілотний літальний комплекс для потреб Збройних сил України передали представники гуманітарного хабу «Житомир».
Це українське виробництво з 2015 року є на озброєнні у ЗСУ для аеророзвідки, і він приміняється як у цивільних, так і у військових цілях. Це дійсно там найтехнологічніше, що зараз можна там в Україні. Цей проект реалізовується разом з міською радою Житомирською. І кошти і благодійників є, і донати.
Це дуже велика поміч для нас, <clears throat> тому що багато, як завжди, не вистачає для розвідки, для всього. А це неоцінимий вклад в нашу перемогу.
Це чітке замовлення під допомогу, скажімо так, ще покращить нашу боєздатність і не тільки Ліман, при допомозі звільнимо всі наші території.
З початку жовтня 5 піших патрулів від добровольчого територіального батальйону «Соколи Полісся» долучилися до бійців Національної гвардії для патрулювання Житомира. Зараз добровольці ТРО патрулюють райони міста лише вдень.
Це було рішення Ради оборони Житомирської області. Ми отримали бойове розпорядження з 138-го окремого батальйону ТРО. От, і відповідно, виконуючи ці накази, хлопці вийшли на патрулювання. Тобто це посилення пильності, посилення заходів безпеки на вулицях міста. Декому доводиться робити зауваження, але це роблять працівники саме Національної гвардії, да, і Національної поліції, яких потім викликають на місце в разі потреби. Наші хлопці – це додаткові руки, додаткові очі. От вчора був інцидент в парку Гагаріна на мосту.
Коли безпосередньо наші добровольці двоє врятували чоловіка, який намагався вкоротити собі віку, стрибнувши з мосту, вони його просто встигли фактично вхопити, витягти з мосту, да, і передати вже в руки патрульної поліції, там вже ним займалися і медики, і так далі. Ми це робимо за власний кошт, за рахунок власного часу, тобто ми не отримуємо зарплат, і у свій власний час. Тому ми стараємось так розподіляти нагрузку, щоб наші добровольці могли бути корисними, але все ж таки могли при цьому і забезпечувати і власні сім'ї, і власних дітей.
Вадим Павлюк каже, що станом на жовтень охочі можуть вступити до лав добровольчого батальйону «Соколи Полісся».
Ще не дуже навчені бійці, тобто ми можемо замінити в якихось таких більш простих функціях кваліфікованих бійців і ЗСУ, і Національної гвардії, або допомогти їм дати можливість зайвий раз відпочити, або працювати там, де вони більш потрібні, да, де потрібна більш висока кваліфікація.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Сьогодні, 3 жовтня, в Домі української культури, а саме у маєтку Філіпових, розпочався онлайн-аукціон «Україна очима дітей».
На онлайн-аукціоні представлено 48 лотів. Це не просто картини, це національний рекорд України. Нагадаємо, що 24 серпня минулого року маленькі житомиряни встановили національний рекорд України.
Житомир – новий національний рекорд. Житомир – новий національний рекорд. Найбільша кількість символів України на картині, намальованій дітьми – 277.
Ось такий вигляд має картина з символікою України «Ти у мене єдина» висотою 1 метр 44 сантиметри та довжиною 60 метрів 12 сантиметрів.
Це повноцінний сюжет, який зображає нашу єдину Україну, включаючи Крим, включаючи кожну область. Кожен сегмент несе собі якусь символіку, те, з чим асоціюється в нас Україна, те, що для нас є рідне, те, що для нас є взагалі батьківщина. І на сьогоднішній день 410 дітей дійсно вносив свою краплинку, вносив свою майстерність на ці полотна.
Саме ці картини від сьогодні можна придбати завдяки онлайн-аукціону.
Благодійний онлайн-аукціон проходитиме на офіційному майданчику «Прозоро». Кожного дня будуть з'являтися нові лоти, і людям буде дуже зручно їх переглядати. Всі виручені кошти за лоти будуть передані на потреби 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Або буде проведена закупівля необхідного для них. Благодійний онлайн-аукціон триватиме до 7 жовтня.
У тому випадку, якщо до 7 жовтня не всі лоти будуть розпродані, 14 жовтня о 2 годині тут, у маєтку Філіпових, відбудеться другий етап аукціону, де продаватимуться вже лоти у офлайн режимі. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
4 жовтня у Житомирі буде хмарно. Протягом дня йтиме дощ. Температура повітря від 7 до 11 градусів.
У Бердичеві хмарно з дощем. Температура від плюс 7 уночі до 12 вдень. У Коростені буде хмарно, увесь день дощитиме. Температура повітря протягом доби від 7 до 10 градусів. У Малині очікується хмарна погода, йтиме дощ, температура від 7 до 10 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з дощем. Температура повітря від 7 уночі до плюс 11 вдень. У Олевську очікується хмарна погода, дощитиме. Температура від 7 до 9 градусів.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.